Друзі, подивіться, яка красота. Нью-Йорк, Манхеттен, із сорок восьмого поверха. Як все гарно видно. Це Бруклін Бридж, ну, міст, Бруклін міст. Там далі Манхеттен міст, океан. Там далі йде Квінс, Бруклін. Яка красота, га? Друзі, як я відпочиваю. Я так відпочиваю, що я не знаю, навіть як вам сказати. Просто морально. Все так приблизю міст. Удалю. Так, там аеропорти. Кеннеді, аеропорт, другі там ще є. Дуже гарно, правда.